Сьогодні ми поговоримо про митні правопорушення і відповідальність за їх вчинення. А розповість нам про них заступник начальника відділу протидії митним правопорушенням Тернопільської митниці Д Ф С Володимир Петрук. Які товари не можуть переміщуватись громадянами через митний кордон України?
Громадяни за умови дотримання вимог Митного кодексу України та інших актів законодавства України можуть переміщувати через митний кордон України будь-які товари, крім тих, що заборонені до ввезення в Україну, у тому числі з метою транзит та вивезення з України. Громадяни, які в'їжджають на територію України або виїжджають з неї засобами автомобільного та залізничного транспорту, а також транспортними засобами особистого користування, дозволяється здійснювати декларування товарів, що переміщуються через митний кордон України, не залишаючи цих транспортних засобів.
Яка відповідальність передбачена за переміщення через митний кордон України заборонених до ввезення в Україну товарів?
У випадку переміщення громадянами через митний кордон України заборонених до ввезення в Україну товарів передбачена відповідальність у вигляді їх конфіскації.
Які особливості ввезення громадянами-нерезидентами транспортних засобів особистого користування в митному режимі тимчасове ввезення?
Громадянам-нерезидентам дозволяється ввезення на митну територію України транспортних засобів особистого користування строком до одного року. Цей строк може бути продовженим з урахуванням обставин непереборної сили та особистих обставин громадян за умови документального підтвердження цих обставин, але не більше як на шістдесят днів.
Яка відповідальність передбачена за перевищення строку тимчасового ввезення або тимчасового вивезення товарів?
Перевищення встановленого відповідно до Митного кодексу України строку тимчасового ввезення товарів на митну територію України або строку тимчасового вивезення товарів за межі митної території України не більше ніж на три доби тягне за собою попередження або накладення штрафу в розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вчинення правопорушення особою, яка протягом року притягувалась до відповідальності за вчинення такого правопорушення, а так само перевищення строку тимчасового ввезення товарів на митну територію України або строку тимчасового вивезення товарів за межі митної території України більше ніж на три доби, але не більше ніж на десять діб, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Перевищення строку тимчасового ввезення товарів на митну територію України або тимчасового вивезення товарів за межі митної території України більше ніж на десять діб тягне за собою накладення штрафу в розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Які особливості ввезення громадянами-резидентами транспортних засобів особистого користування в митному режимі транзит?
Громадянам, резидентам дозволяється ввезення на митну територію України транспортних засобів особистого користування строком до десяти днів.
Яка відповідальність передбачена за недоставлення товарів, транспортних засобів комерційного призначення та документів до органів доходів і зборів, призначення, видача їх без дозволу органу доходів і зборів або втрата?
Перевищення встановленого Митним кодексом України строку доставки товарів, транспортних засобів комерційного призначення, що перебувають під митним контролем, до органу доходів і зборів призначення, а при переміщенні в межах зони діяльності одного органу доходів і зборів від одного підрозділу цього органу до іншого, митних або інших документів на ці товари, транспортні засоби не більше ніж на одну добу, тягне за собою попередження або накладення штрафу в розмірі десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вчинення правопорушення особою, яка протягом року притягувалась до відповідальності за вчинення такого правопорушення, а так само перевищення встановленого Митним кодексом України строку доставки товарів, транспортних засобів комерційного призначення, митних або інших документів на ці товари, транспортні засоби більше ніж на одну добу, але не більше ніж на десять діб, тягне за собою накладення штрафу в розмірі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Перевищення встановленого Митним кодексом України строку доставки товарів, транспортних засобів комерційного призначення, митних або інших документів на ці товари більш ніж на десять діб, а так само втрата цих товарів, транспортних засобів, документів чи видача їх без дозволу органу доходів і зборів тягне за собою накладення штрафу в розмірі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Закінчився рік. На сьогодні платники податків звітують до Д Ф С, коли повинні подавати звітність з єдиного внеску фізичні особи-підприємці та за якою формою розповість головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Лілія Черевата.
Платники зобов'язані подавати звітність з єдиного внеску за основним місцем обліку платника єдиного внеску у строки, порядку та за формою, визначені законодавством. Відзначу, що платниками єдиного внеску, зокрема, є фізичні особи-підприємці, у тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування. Звіт про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску згідно з додатком п'ять до порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органу доходів і зборів подається страхувальником або відповідальною особою страхувальника за місцем взяття на облік в один із таких способів.
Засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного цифрового підпису відповідальних осіб, на паперових носіях, на паперових носіях разом з електронною формою на електронних носіях інформації, надсилання з повідомленням про вручення та описом вкладення. Форми та строки подання звіту фізичними особами-підприємцями, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування, передбачено розділом третім порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Так, такі особи формують та подають до контролюючих органів звіт самі за себе один раз на рік до десятого лютого року, що настає за звітним періодом. Звітним періодом є календарний рік. Звіт подається за формою номер п'ять згідно з додатком п'ять і зазначенням типу форми «початкова». Граничний термін подання звіту за дві тисячі шістнадцятий рік – дев'яте лютого дві тисячі сімнадцятого року. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, формують та подають самі за себе до контролюючих органів звіт згідно з таблицею два додатка п'ять до порядку. Фізичні особи-підприємці, що перебувають на загальній системі оподаткування, самі за себе формують та подають до контролюючих органів звіт згідно з таблицею один додатка п'ять до порядку. Фізичні особи-підприємці, які протягом звітного року змінювали систему оподаткування, формують та подають до контролюючих органів звіт з наявним титульним аркушем, який включає дві таблиці – таблицю один та таблицю два додатка п'ять до порядку.
Як зазначили в Головному управлінні Д Ф С, що відповідальним за правильність та достовірність заповнення звіту з єдиного внеску є страхувальник. Звіт, складений з порушенням, вважається таким, що не подавався. Фахівці Головного управління Д Ф С в області спільно з Бучацькою О Д П І провели черговий семінар для платників податків. Мета такого заходу – ознайомлення із змінами до чинного податкового законодавства, які вступили в дію з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. В семінарі взяли участь більше сотні бухгалтерів, керівників та приватних підприємців. Учасники семінару отримали роз'яснення щодо змін в оподаткуванні фізичних осіб, про новації в адмініструванні податку на прибуток, П Д В, місцевих податків, ресурсних платежів, екологічного та акцизного податків. Особливу цікавість проявили слухачі до тем, що стосувались єдиного соціального внеску та податкової соціальної пільги. На завершення, спілкуючись з лекторами особисто, отримали відповідь на поставлені питання та мали змогу отримати практичні поради в застосуванні податкового законодавства. Четвер, дев'яте лютого дві тисячі сімнадцятого року. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу фізичних осіб-підприємців за себе. Останній день подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу.
Фінансової звітності за дві тисячі шістнадцятий рік до органів Д Ф С платниками податку на прибуток, що звітують щокварталу. Податкової декларації з податку на додану вартість за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу. Податкової декларації про майновий стан і доходи, отримані фізичною особою-підприємцем від провадження господарської діяльності за дві тисячі шістнадцятий рік. Податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, віднесеними до третьої групи. Податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, віднесеними до третьої групи. Податкової декларації екологічного податку за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Податкової декларації з рентної плати за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Податкової декларації туристичного збору за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Більш детальніше про терміни подання та сплати на сайті Д Ф С України.